Де ти взявся? Хе-хе-хе. Нюхай бебру! Вівця прийшла. І свиня, вони разом приходять, сука, вони заодно! Єлп, ти гопця дриця, гопця ця, в полі висрала вівця! Гай, гач, гач! Всім привіт, з вами Ярсон, а ми сьогодні граємо в bondee's Barnyard. Це гра по типу Five Nights at Freddy's, а нашої улюбленої. Перший раз граю в неї, не знаю, що це ще таке. Зараз будемо дивитися. Починаємо. Перша година. Fresh meat. <laughs> Свіже м'ясце. Це про мене. Перша година ночі. Fresh meat. Ну добре. Що ти нам запропонуєш? Так, а, left click uh, here to close the door.
You are somewhere you're not meant to be. I guess you have to settle for the company of me.
Так, а, а я в костюмі знаходжуся. А в мене батарея. А це що? А, батарея є, а воно вона показується. А це двері зачинити можу. Ага, добре. Мама Коу каже, мама коровка за... захистить тебе. шістдесят шість відсотків! Там хтось зліва був. А що так швидко в мене впадає енергія? Hold down left click. А, ага. А, ось бачу відсоточки мої. Все, все я чітко себе почуваю. Це я надихаю. Ага, ага, все, я зрозумів. Це я начебто як затримую подих. Так, все, давайте до ста відсотків. Добре, а, тобто е, обмежень енергії в мене немає. Якщо що, я можу відновити. Я так зрозумів, коли я дихаю, вони можуть мене загасити. Але я так думаю, що і коли не дихаю, то також можуть мене загасити. Вони роблять офігенне морозиво. До побачення. <laughs> Але тут кроки е, зробили якісніше, аніж в фнафі. Першому, принаймні. Він пішов. Добре. Ну і це, цього я почув. Це що, виходить, що я професіонал в цій грі? Що я буду зараз розвалювати? Я непереможний? А до котрої години, цікаво, потрібно протриматись? Я думав, що я вже години дві протримався, я тільки година тридцять шість, тридцять три протримав, тридцять хвилин тут вже. Лише. Давайте, поки є така можливість, ми будемо тримати на соточці. На сто відсотків будемо тримати свій запас е, кисню, чи що воно таке, я не знаю. Зліва чув когось. Але зліва... Зліва так, начебто, це десь позаду мене. Не, не тут, а десь е, за мною. Чач. Що треба робити? А не рухатись, можливо, потрібно в цей момент. Можливо...
Хрюкай. Можливо, в цей момент якраз потрібно не рухатись. А до якої мені? Якщо мені потрібно до шостої протриматися, то це габела. Справа поки що ніхто не йде. Зліва ходить свиня. Поки що по крокам все чітко чую. А зараз, я думаю, друга ночі піде і буде вже жорсткіше. Вже не тільки зліва будуть ходити, а ще будуть і справа ходити. А, тут морозиво роблять на барі. Бачите, бар, там намальоване морозивко. Фнаф то була піцерія, а тут морожечна, морозивна. Кафе, там, де продають морозиво. Нормально. Поки що, поки що взагалі easy. Я не ризикую Escape натиснути, тому що буде як у fnaf.
Happy birthday, my child. For your gift, I'll let you go to Bondee's Barnyard.
З днем народження, дитинка. Ми підемо в ту кафешку класну з морозивом з тобою, моя солодка булочка, дитиночка. Давай підемо. Поїмо морозиво, ти станеш трішки щасливішим.
Hey, you look sharp as a sausage.
А ти виглядаєш дуже сумним, але ми це зараз виправимо.
I'm building a house.
Я будую будинок.
What material should I use for it?
А який матеріал мені для цього використати? Ну, всі ж знають е, казку про трьох оцих поросят. Сто відсотків цегла.
Bricks, of course. Thank you.
Та, тепер тебе не здує вітром. Каже, цеглина, звісно ж. Sheep. А, вівця, тепер у нас вівця буде. Гопця дриця, гопця ця, в полі висрала вівця. Гай, гач, гач. Я не знаю, до чого це було.
Bondee's Barnyard Safety Violation Type two.
When the clock strikes two, one threat becomes a crew. Just make sure you check the right door. Otherwise you might not prepare for what's in store.
Якщо ти не дебіл, дивися праві двері і їх зачиняй, тому що до тебе прийде вівця і тобі розвалить кабіну. Можете довіряти моєму перекладу, я лінгвіст з сімдесятирічним стажем. І це тільки завчора. Поки що, поки що доволі непогано йдемо. Тут, коротше, я так зрозумів, нам потрібно, напевно, теж до шостої ранку протриматись, але погодинно...
А, я... А де кроки? А чого було без кроків? Ми майже півгодини вже протримались. Зліва хтось іде? Майже півгодиночки вже протримались. Хе-хе-хе. Нюхай бебру! Вівця. Це я? Мені потрібно не рухатись, що мені потрібно робити? п'ятдесят відсотків! Алло, куди? А, та ти що? Законтрено! Законтрено! Так, шістдесят сім. Півгодинки, півгодинки ще залишилось. Сука, де ти взявся? Це лише одна вівця. Е, зачиняй двері, поки... Так, не насрали на голову. До нас вівця прийшла! А звідки вона прийшла? Що треба було робити? Я не зрозумів. Треба було мені не рухатись чи що? Нормально? Якщо ти будеш щось робити, коли камера на тебе дивиться, то ти загинеш. два одинадцять ідемо. два одинадцять, ува... уважно слідкую за часом. Так, вона пішла. Я побачив. два двадцять... двадцять один! Не рухаємось, не рухаємось. Тільки не нападай. Тільки не нападай! Вівця! Дихаємо, дихаємо. Ще півгодиночки залишилось. Півгодиночки. Вона тут поруч. Вона поруч. Сто відсотків поруч. Стоїть. Стоїть, стоїть. Все, пішла. Нормально. Я все контролюю. Я молодець, два сорок один. Я уважно слухаю. Але звуки такі, начебто, ще хтось по вентиляції йде. Так, цей пішов. Nice, непогано. Непогано тримаюсь, вівця. Раз. Вівцю законтрено. Е, зліва йде хтось. Зліва йде свиня. Справа йде вівця, зліва йде свиня. Близько, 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 свиня близько. Свиня супер близько. два п'ятдесят шість. два п'ятдесят шість. Ще трошечки. Ще трошечки. Ще трошечки. Вівцю було законтрено тільки що, чотенько. два п'ятдесят дев'ять, хвилиночка. Залишилась хвилиночка. Розвалив. Розвалив.
Я сподіваюсь, що ця музика без авторських прав.
Hey there!
Ей, хлопче!
Would you want to be my little shepherd for today?
<clears throat> Е, ти хочеш бути моїм малесенькою віве... овчинкою, овчечкою сьогодні?
Could you count all of these sheep?
Could you count all... Ти можеш всіх цих овець... Count. Що таке count? Порахувати? How many sheep are you there? Один або двадцять один?
No, not quite.
двадцять один.
But you tried. Happy birthday!
Я думав, мене надурити хочуть. Meet and greet? Фермер? Це фермер? Так, притримуємося, притримуємось е, тої самої стратегії. Ось так от ліво-право чекаємо, чекаємо. Трішечки подихали. Досить непогано йдемо. три дванадцять. Хорош! Так. Свиню законтрили. Подихали, подихали, подихали. Пішла свиня? Свиня пішла. Свиня пішла. Подихали, подихали. Іди звідти! А, сука! Я ж законтрив тебе! А типу не можна на нього світити? Або не зачиняти двері, а просто світити на нього. Можливо, так? Use your light, каже. Ага. Це що таке? Що воно хоче від мене? А це довго буде тривати? Help. Я не можу рухатись. Сука! Ем. Коротше, щось незрозуміло, слухайте, з цим там, коротше, бігає якась бубуня. Я так зрозумів, потрібно зачинити двері. Ти зачиняєш? Ну, мені, мені кисню не вистачило, я там, там вівця, і я, коротше, щось, щось, щось трішечки пішло не так. Давайте, ну, ще раз спробуємо. Ще раз обов'язково спробуємо. Контримо, контримо, контримо. Вівця прийшла. І свиня, вони разом приходять, сука, вони заодно!
Ні, тут ще камери не вистачало. Тут ще камери не вистачало. Куди там свиня, вівця і ще й камера приперлася. Ще камера піднялася. Концентрація. Граємо на concentration. три п'ятдесят один. Непогано. Непогано. Протриматися залишилось трішечки. дев'ять хвилин. дев'ять хвилин залишилось протриматися. Нормально розвалюємо. Е, с, с, цей, п'ятдесят чотири хвилини. п'ятдесят чотири. Не, не рухаємось. Тільки, тільки не ця падла, тільки не падла, тільки. Де, де, на нього світимо. Зачиняємо. п'ятдесят вісім. три п'ятдесят вісім. <laughs> Нормально. Непогано так. О, у мене ж зап'ясток болить.
Welcome to Bondee's Barnyard.
Е, да, ласкаво просимо ту на нашу ферму.
I got something here just for you.
Я маю тут дещо спеціально для тебе.
Blow out whenever you're ready.
Е, задуй, коли будеш готовий. <clears throat> Щось пішло не так. Зачиняємо. Вівця прийшла. Дихаємо. Відчиняємо. Світимо. Вівця пішла. Сука! Камера просто невчасно піднялася в той же момент, коли я вирішив натиснути на цей, на праві двері, щоб відчинити їх, бо там вівця пішла. чотири вісімнадцять. Вівця прийшла. Добре. Вівця... Я забув за камеру. А-а-а! Так, на камеру, на камеру звертаємо увагу. Камера, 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 камера якраз. Справа вівця стоїть. Справа вівця стоїть. Вівця пішла. Зліва цей пішов. Справа, він, він не зліва, він справа пішов. Блін. Затупив. Дихаємо, дихаємо. Дихаємо.
Гарно! Гарно було тільки що. Тільки що прям нормально так роздав. Ох, то ти що.
Hello, I'm Coo the cow, and, um, is something wrong? Um,
Привіт, я коровка! Що в тебе сталося?
don't worry, um, whatever it is, I'll protect you. I promise.
Не переймайся, що б в тебе не сталося, я тебе захищу. На мене ще й корова нападати буде. А я ж в корові сиджу. Фінальна година. Фіналочка пішла. Зараз буде важко. Свиня стоїть зліва. Свиня стоїть зліва. Не стоїть, нормально. Коли не стоїть, це погано, звичайно. Але в нашому випадку це нормально. Свиня. Вівця. Свиня пішла. Вівця теж пішла. Зліва. Корову! Корову чув! Корову чув! Чув корову, це погано. Не рухаюсь, хтось прийшов, хтось прийшов. Тільки не зараз. Сука! Сука! Ну нащо? Нащо ти це робиш? М. А-а-а. Я маю пройти це. Дихаємо, дихаємо, п'ять вісімнадцять. п'ять вісімнадцять, тримаємось непогано. Камера, камера, наш головний ворог. Камера, наш головний ворог. Вівця прийшла? Прийшла вівця, п'ять двадцять один, нормально. Непогано тримаємось. Непогано, непогано, непогано. Камера. Це справа. Свиня прийшла. Так, це і справа стоїть. Трішки дають, так. Нормально. п'ять тридцять шість. Гарно, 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 нормально. п'ять сорок п'ять. п'ять сорок п'ять. п'ятнадцять хвилин залишилось. п'ять сорок шість. Вівця. Вівця. Прийшла п'ять сорок сім. Не рухаємось. Камера. Свиня прийшла. Добре. п'ять сорок дев'ять. Нормально, нормально, нормально. п'ять п'ятдесят один. п'ятдесят відсотків. Ми протримуємось. Ми протримуємось. п'ять п'ятдесят три. Ой-ой-ой-ой-ой.
Концентрація п'ять п'ятдесят п'ять. п'ять п'ятдесят п'ять. Гарно йдем. Все, вона пішла. Рухаюсь. Свиня прийшла. п'ять п'ятдесят вісім. Дихай, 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 дихай. шість нуль один. Алло! Strikes, missing child has... А, я, я дитина, напевно. Я та дитина, котра... А, я дитина. Я дитина всередині корови отої був. Я сидів і за цими. І намагався вижити. А не вижив. Блін, ну прикольно. Ну слухайте, гра така, не напружлива. Гра цікава, не напружлива. Сюжет, сюжет, ну, fnaf. Сюжет fnaf. Сюжет як у fnaf. Але, але, але вона безкоштовна. Тому, тому я думаю, що все, все чітко. Намальовано досить непогано, діалоги доволі такі прикольні, скрімаки трішечки лякають. Не так, щоб сильно, ти до них швидко звикаєш. Але у fnaf, fnaf так само. Якщо, можливо, вона буде розвиватися, можливо, тут ще, ще якийсь буде момент, тому що з цим курчам незрозуміло було цим маленьким, що воно таке там бігає. На цьому поки що все. З вами був Ярсон. Не забувайте підписуватись на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підписуйтесь на Discord та Telegram е- і TikTok, звісно, також. Пишіть коментарі, ставте свої вподобайки, і якщо бачите відео улюбленого стрімера, не забувайте натискати на нього і дивитися його якомога довше. До нових зустрічей, бувайте!